Одна з найбагатших сімей, що здобула статки в ниші фармацевтики, завдяки відомим на увесь світ знеболювальним і корупції. Але за кулісами шаленого багатства і успіху причаїлась містична істота, що йде по стопам Ашерів, щоб забрати те, що належить їй. Вітаю усіх та кожного на каналі STOP KADR. Якщо доля дає вам лимони, не варто одразу робити лимонад, а краще зайняти зручне положення, допоки я з усіма спойлерами розповім про падіння дому Ашерів. Завершений міні-серіал в жанрі детективного фентезі жаху, що освітив платформу Netflix у жовтні двадцять третього року і показав непогані результати завдяки талановитому письменнику Алану Едгару По і його одноіменному оповіданню «Падіння дому Ашерів», яке вперше було опубліковано в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Оцінки всіх приємно вразили, і мене в тому числі. Режисерами виступили Майк Фленаган, в списку котрого такі проєкти як «Привиди будинку на пагорбі», «Привиди маєтку Блай», «Опівнічна меса» і так далі. Коли як Майкл Фімонері вперше сів в режисерське крісло, щоправда, довгий час працював з Фленагеном. Нас знайомлять з Родериком, його сестрою Меделін та до мозку кісток релігійною матір'ю, яка працювала двадцять років на заможного чоловіка, що живе по сусідству. Цей же чоловік, як я розумію, був біологічним батьком наших байстрюків. Через певний час мати сильно захворіла, в лікарів не вірила і дуже сильно страждала від болю, трактуючи, що біль – це цілунок Ісуса.
Якщо біль та муки справді цілунок Ісуса, то протягом кількох наступних років він затрахав її до смерті.
Перші містичні події з юними героями відбулися в першу ніч після поховання матері на задньому подвір'ї дому. Вона вилізла з домовини, що змайстрували їй діти, щоб помститися цьому ж сусіду багатію. Далі стрибок в сьогодення. Родерик – чоловік у віці з мільярдами доларів на рахунках та великою родиною. Він викликав свого давнього друга чи то товариша та за сумісництвом слідчого поліції Огюста Дюпена, що також відсилає до трилогії автора, з котрим вони познайомилися ще на початках кар'єрного росту Родерика. Про це ми ще встигнемо трошки згодом. Ашер покликав Огі, щоб поділитися з ним усією правдою щодо династії і смерті рідних йому людей. Та ключове – це зізнання вбивстві, що скоїв Родерик. Так як Огі вже кілька років вів слідство і судові дії проти Ашерів та його корпорації Фортунато. І ось на черговому слуханні в залі суду Огі розганяє зраду серед Ашерів, запевняючи, що в нього є інформант всередині сім'ї. Після чого за великим родинним столом Ашери зберуться всією великою сім'єю під час підписання угоди про нерозголошення. Це буде останній раз, коли вони зберуться усі разом. І на додачу Родерик пропонує п'ятдесят лямів вічно-зелених тому, хто вичислить щура в їхніх рядах. Ну а з кожним із членів сім'ї ми познайомимось по черзі, і звісно, що саме смачне я залишу на десерт.
Маска червоної смерті – одне із оповідань Алана По, написане і опубліковане в тисяча вісімсот сорок другому році. У ньому йдеться про принца Просперо, який бажав уникнути червоної смерті, зібрав тисячі своїх наближених і сховався у віддаленому монастирі, побудованому за його проектом. Пропустимо сторонні сюжетні арки і зосередимося тільки на одному персонажі. Наймолодший з бастардів Ашера, молодий та діджиталізований юнак, що горить розпусними вечірками, не може второпати, чому батько не хоче інвестувати в його ідею. А ідея наступна. Крутий вечірній клуб, максимальна приватність та анонімність, вхід тільки по запрошенню за шалені бабки, наркотики, оргії і вседозволеність. Старий Ашер з'їв собаку в бізнесі і не бачить перспектив у планах Просперо. На що малюк ображається і вирішує зробити все сам, щоб втерти носа батьку. З друзями вони приїздять на локацію, де має відбутись усе дійство. Це одна із закинутих фабрик Ашерів, що вже не мала би стояти на цій землі, але про це згодом. Визначаються з тематикою вечірки, цінником за вхід і планом усього вечора, і зупиняються на ідеї, що головне дійство розпочнеться опівночі, коли із розприскувачів поліється вода. Проте є декілька але. Води в трубах немає, і ідея з розприскувачами загинається. Але наш молодий і амбітний бізнесмен вирішує підключити труби до контейнерів на даху, щоб брати воду звідти. Так як у цьому приміщенні була одна із лабораторій компанії його батька, він би не використовував місцеве водопостачання. Ніч події. Антураж, охорона, музика та жорсткі правила, пристрасть, море алкоголю і не дуже дозволених речовин, все, щоб тусовка тривала. Та одна персона привертає увагу Просперо – леді в червоному. Він знає усіх, окрім неї.
Найвище задоволення – це момент за якусь мить до, а не мить по тому.
Леді in Red пояснює малому, що будь-яка дія тягне за собою наслідки, і застерігає, що ще не пізно зупинитися. Проте малому фіолетово, і розмова завершена. Всі вже смакують мить, коли польється вода. Охоронці замикають двері, Просперо віддає команду відчиняти крани. Але в баках була не вода. Кислота ллється на усіх, роз'їдаючи шкіру, і ніхто не в змозі перекрити розприскувачі. Після тусовки залишились гори людей, а леді в червоному дарує останній поцілунок і одягає маску смерті на Просперо. Вбивство на вулиці Морг – це також одне із оповідань Алана По, опубліковане двадцятого квітня тисяча вісімсот сорок першого року. Ця новела із трилогії, що присвячена французькому аристократу Огюсту Дюпену. Він молодий чоловік, що володіє неабиякими аналітичними здібностями і розслідує вбивство двох жінок в Парижі в будинку на вулиці Морг. Каміла відповідальна за репутацію сім'ї Ашерів. Вона розумна та кмітлива. Її основне заняття – копати інформацію на всіх і вся, мати контакти у всіх ЗМІ, журналах та все, що стосується громадськості. Все, чим живуть прості смертні, все, що може на них повпливати, усі мотузочки, за які можна посмикати. Все в руках Каміли.
Після смерті Просперо Каміла вигадує стратегії, як змусити людей співчувати Ашерам. Вона роздає усім завдання щодо прес-конференцій і повз усю сімейну тяганину вона розслідує ще одну особисту справу. Мета цих розслідувань – це, звісно, виявити інформанта. Головна підозрювана Каміли – це Вікторін. Її шлях та історія може трішечки почекати, ми й до неї доберемося. В лабораторії Вік не сходяться дані по документах з експериментами над тваринами. Камілу, звісно, це неабияк зацікавило. Вона цікавиться надійністю контакту на вулиці Морг. Вечором Каміла приходить до брата Лео, щоб нагадати йому за інтерв'юхи, які він має давати зранку. Все має йти за планом Каміли. Братик пропонує легенько розслабитися, Каміла видає базу щодо усієї їхньої сімейки.
Фродерик – це кавер-група імені батька Таммі, порожнячок взагалі з емблемою золотого жука.
Після жахливого дня Каміла хоче забутися в оргазмах із своїми помічниками. Так, практично у кожного з династії Ашерів є свої фетиші. Просперо буквально горів ним, а Каміла, мабуть, що бісексуалка. Нічого проти не маю, з повагою відношуся до всіх гендерів і так далі і тому подібне, вибачте, пробачте. Але вони закохались і більше не хочуть виконувати свої обов'язки, за які їм платять, за що парочка вилітає зі свистом.
Довбані ви допамінозалежні бляха-пупсики.
Каміла береться до справи власноруч і буквально йде копати під Вік. В клініці Камілу у вигляді охоронця зустрічає та ж жінка, що приходила на тусовку до Просперо. Її звуть Орвон, або ж Верна. Це вже не спойлер, вона представлялася Родерику цим ім'ям у флешбеках, до яких ми ще повернемося. Я ж протягом відео називатиму її Орвон, спираючись на дубляж, не сваріться. Орвон застерігає Камілу, що їй не варто тут бути, але тій далеко начхати і змушує впустити у закулісся зведеної сестри. Каміла, оглядаючи зоопарк Вік та збираючи компромат, не помічає, як відчинилась одна із кліток. Орвон складає компанію Камілі, розповідає про перші досліди на тваринах ще зі стародавньої Греції, видає базу щодо сестер, проговорює моменти із дослідами і стражданнями. Каміла погрожує, проте в Орвон є вагоміші аргументи. Чорний кіт – ще одне оповідання По, опубліковане дев'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот сорок третього року. В цьому оповіданні убивця ретельно приховує свій злочин і вважає себе невразливим, але наприкінець буквально ламається і видає себе. Наполеон, він же Лео, майже непримітний персонаж в родині Ашерів. Він називає себе гейм-розробником, проте Каміла гарно охарактеризувала його.
Ти платиш грошву тим, хто справді їх робити вміє.
Після тусовки в попередній серії під дією чарівних зіль і забуття помирає кіт хлопця Лео, але він приховує правду. Щоб замести сліди повністю, він хоче знайти такого ж кота, і в одному із зоомагазинів знаходить точнісіньку копію Плуто і знайомиться з Орвон. Проте киця не дуже задоволена новим господарем, вічно дряпається і ховається по квартирі. Вночі Лео знаходить під подушкою мертвого щура, а зранку по всій квартирі розкидана купа мертвих птахів і гризунів.
Лео вирішує видзвонити жінку із зоомагазину, щоб та приїхала і забрала тварину. Орвон говорить про батька Лео і вказує на кота, після чого киця кидається, а Нарек витискує око котику, що відображається на жінці. Він чує, як кіт бігає в стінах, і Лео береться до ручної праці, щоб виловити чотирилапого друга. По поверненню додому хлопець Лео спостерігає жахливе видовище. Він гадає, що так на Лео діють наркотики, і його остаточно поплавило. Йому ввижається мертва Орвон в стіні, і Лео знаходить кота. Несеться, щоб знести йому кабінет, але сила гравітації зносить Лео. На мою скромну думку, в порівнянні з попередніми смертями Ашерів, ця смерть найнудніша. Але тим не менше, кожна смерть обіграна як нещасний випадок і має свою мораль. Ця от, наприклад, навчає не вживати заборонені речовини, бо можна з'їхати з глузду. Зовсім трошки. Легонько. Отако. Серце виказало. Опубліковане в тисяча вісімсот сорок третьому році і являється одним із найпопулярніших оповідань Алана По, що є класикою готичного жанру. В цьому оповіданні аналізується свідомість людини, що потерпає від власної провини, як і було з Лео в попередній серії, що потерпав від провини за вбивство кота. Вікторін, або Віка. Її історія більш широка, ніж попередні. Вона кардіохірург, що вигадала новітній серцевий імплант. Зі своєю дівчиною вони проводили досліди на приматах. На жаль, один із них не вижив під час дослідів. Головного інвестора, тобто батька, цікавлять результати дослідів, і він тисне на Вік, щоб та бралася за досліди на людях. І дуже доречно у клініці з'являється Орвон в образі пацієнтки, щоб дати згоду на випробовування пристрою.
Та ти ж просто ідеально мені підходиш.
В стресовій ситуації під тиском батька Вікторін обманом замолоджує Орвон дати добро на тестування апарату. Після похоронів Просперо, Каміли і Лео вечором між дівчатами розгорається перепалка щодо піддослідної пацієнтки. А найгірше у тому, що Вік приховала це від своєї, як вона її назвала, партнерки. Алесандра здогадується про підробку документів, а Вік натомість парирує грошима і впливовістю сім'ї. Аля кидає Вік, а та кидає статуетку вдогонку. Зранку Вік надзвонює на автовідповідач, просить вибачень і починає чути якийсь дивний звук. Під час розмови з Орвон звук стає все сильнішим, а слова пацієнтки проникають все глибше і глибше.
І чуєш лише власні думки і страхи.
Вечором до Вік приходить Родерик, щоб побалакати про успіхи доньки, але голосна музика заважає. Вік знову чує цей звук, і батько єдиний, хто також його чує. Вона поводиться дуже дивно, наче збожеволіла. І флешбек показує, що фігурка догнала Алю насмерть.
Що це, бляха, за звук? І запах.
Родерик знаходить мертву Алі з імплантом в грудях, а Вік остаточно зійшла з розуму, усвідомлює наслідки своїх дій і самовипилюється. Останні слова пробирають до мурашок і змушують задуматися, чи не Вік часом була інформантом всередині родини Ашерів. Плюс її слова були дуже схожі на ті, що говорить Орвон своїм жертвам перед смертю. Як гадаєте, чи була Орвон в той момент в кімнаті і нашептувала на вухо Вік? Золотий жук написаний в тисяча вісімсот сорок третьому році, один із ранніх зразків По детективного жанру. Сюжет описує історію Вільяма Леграна, його помічника і безіменного оповідача. Легран втягує їх у пошуки скарбу, на який має їх привести розшифрований ним лист. Тамерлана Ашер, рідна донька Родерика Ашера, я ж називатиму її Тамара. І це ще одна цікава історія. Засновниця бренду «Золотий жук», головне обличчя якого це її чоловік Білл. Бренд виступає за здоровий образ життя і правильну підтримку свого тіла, шкіри і так далі. Як і у більшості Ашерів, у неї свої сексуальні вподобання. Та під час одного із таких прийомів, замість знайомої їм починаючої акторки приходить Орвон в новому образі з ім'ям Кенді. Тамару це збентежило, але не зупинило. Через якийсь період часу Тамара помічає Орвон на одній із трансляцій, що веде її чоловік.
Це був онлайн-стрим, там нема опції принтскринів.
А от і неправда, а от і можна, а ще можна відмотати в записі трансляції. Темнота.
Ти трахаєш ту хвойду!
В тебе на очах, за твої гроші, і тебе це заводить. Ха, Тамара. Білл дає жінці крепкого прочухана, натомість вона виганяє його з дому і зі свого життя. Усі думки Тамари спрямовані на анонс бренду. Вона працює практично двадцять чотири на сім та не пропускає можливості згадати чоловіка зі шльондрою. Так як і Вік, у Тамари потрошки плавить казанок. В момент дебюту свого бренду Тамарі щось коїться, і також не кисло накриває у приступ психічної люті. Вона бачить повсюди Кенді, вона ж Орвон. Презентації кінець. Вдома Тамару накриває ще дужче. Орвон тисне на неї, вижається їй у зеркалах, яких у цьому домі немало. І з кожним помахом кочерги мінус одне дзеркало і свіжа рана. Фінальний у своєму житті удар Тамара зробить над своїм ліжком. Погодьтесь, це ж наскільки треба бути засліпленим гнівом, щоб навіть на долі секунди не подумати про наслідки від розбиття горизонтально підвішеного дзеркала. Я в шоці. Провалля і маятник – ще одна історія Алана По, яка була вперше написана і надрукована в тисяча вісімсот сорок другому році. Дії відбуваються в тисяча вісімсот восьмому році, під час Піренейських воєн. Розповідь ведеться від першої особи, яка пережила муки і тортури іспанської інквізиції в тюрмі в місті Толедо.
Герой оповідання був засуджений за якийсь злочин і зазнав тортур. Суд же ж засудив його до страти. Фредерик Ашер, також рідний син від першої дружини Родерика. І ця історія бере свій початок ще з другої серії, коли Просперо влаштував вечірку і запросив дружину свого брата. Жінка була в розчаруванні від свого чоловіка, що не приділяв їй уваги, і вона єдина, хто вижив після кислотного дощу. Артур Пім, юрист сім'ї, знайшов телефон запрошення, а Фродерик сприйняв це за зраду з її сторони. І слабодухий синок під дією білого порошку почав творити дивні речі. Як мінімум, щоб дізнатись правду від дружини, він забрав її з лікарні додому, облаштував все по вищому розряду, щоправда, без відповідного медичного догляду, за що дуже сильно непокоїлася їхня донька. Він буде доглядати її сам і періодично накачувати паралітиком, який використовувала Вік у своїх випробуваннях на приматах. Фродерика крепко плавить, він творить люті речі зі своєю дружиною і не лише. Його емоційно розносить, розповідає про телефон, що знайшов Пім, і цікавиться, куди благовірна поділа каблучку. По факту, стан Морели – це повністю провина Фредді. Батько вставляє Фредді за будівлю, яку він мав знести давним-давно. Він береться за дії, підкупає місцеве Ж К Х, щоб ті пошвидше взялися до праці. І після чергової ін'єкції паралітику цей кусок калічить без того покалічену дружину, вириваючи їй кілька зубів. Проте під час чергового дзвінка Фредді поводиться дивно. Але з його марафоном в принципі окей.
Немає нічого неможливого, якщо витягти голову зі сраки.
Перед знесенням будівлі Фредді відправляється на пошуки каблучки Мори, і щоб краще шукалось, піддає газку. Але щось не так. З'являється Орвон, відкриває очі Фредді на те, який він кусок гівна. Вона ніколи не втручається, але після витівки Фредді над дружиною, вона трішки поправила натиск пера долі.
Мало.
Зімітувавши голос Фредді, вона дає зелене світло крану. Будівля руйнується і розгойдується маятник. Орвон прощається Фредді і відправляється на зустріч з Родериком. Протягом всього мого першого перегляду я так і не міг зрозуміти, хто така ця Орвон. Чи то вона смерть, чи то вона доля, чи то просто якась містична істота, що здатна впливати на долі людей. Коротше кажучи, теорії щодо цієї жінки ми обговоримо після смерті останнього Ашера, а ваші теорії я очікую в коментарях. Ворон вийшов друком у січні тисяча вісімсот сорок п'ятого року, згодом став одним із найуспішніших творів автора. Дуже популярною рисою вірша був його містичний характер. В центрі сюжету цього вірша Ворон, який навідує чоловіка під час його скорботи за померлою коханою Елеонор. Ворон промовляв тільки одну фразу «Ніколи більше», що поступово приводило до божевілля та смерті чоловіка.
Ось ми і дійшли до голови родини. Родерик Ашер. Власник корпорації Фортунато, шлях котрого розпочався ще наприкінці сімдесятих років. Працюючи звичайним поштовиком Фортунато, він прийшов до голови компанії Грізволда з ідеєю Лігодону. Той його вислухав і, звісно, використав, аргументуючи свої дії правом на інтелектуальну власність, але щедро заплатив за ідею Родерика. Сестра Меделін в той час почала планувати, як їм захопити владу у Фортунато, і дуже доречно на їхньому порозі з'явився Огюст Дюпен, молодий поліцейський, що розслідував незаконні дії Фортунато, в тому числі фальсифікацію документів, ексгумацію поховань піддослідних, що померли після випробувань препаратів. Огі переконує Родерика дати свідчення проти Фортунато. Той погоджується, але Меделін вирішує все переграти на їхню користь. Дружина Родерика не схвалює таких дій, але нічого не поробиш, і Родерик під час допиту виставляє Огюста повним дурачком і пустодзвоном. Анабель покидає Родерика. Грізволд вражений підступністю, і це був передостанній крок до кінцевої мети плану Меделін. На новорічній тусовці Родерик стає правою рукою Грізволда. Він знайомить молодого партнера з акціонерами і інвесторами. Після чого Меделін обманом заманює бідолагу в підвал, щоб побешкетувати, так як цей гімнюк проявляв неабиякий сексуальний інтерес до Меделін, коли та прийшла з ідеєю оцифрування усіх документів Фортунато, і що в результаті неабияк обурило дівчину. Вони з братом отравили гімнюка. Коли отрута подіяла, а ноги вже не несли, Меделін з Родериком прикували Грізволда до труби і замурували в стіні підвалу головного офісу Фортунато. Щоб не було зайвих підозр, брат і сестра йдуть до бару, в якому працює Орван, щоб створити собі алібі про всяк випадок. Через кілька келихів Орван пропонує угоду. Всі злочини будуть безкарними, вони житимуть наче королі, але в кінці вся династія Ашерів піде в небуття разом з Родериком. І звісно ж вони приймають умови цієї небездоганної пропозиції. Взагалом весь серіал – це переказ подій від Родерика. Під час кожної серії він бачив когось із своїх дітей, що натякало нам, хто і як помре в тому чи іншому епізоді. Поділіться своїм улюбленим епізодом в коментах. Час Родерика добігає кінця. Орван приходить забрати Ленор, доньку Фредді. Це найпорядніша дитина з роду Ашерів. Орван тяжко, але в неї немає вибору. Угода є угода. Вона втішає дитину всіма можливими способами. Розповідає також про світле майбутнє матері.
Ленор той вибір лине крізь мільйони життів. Я хотіла, щоб ти знала це.
Родерик зізнається Огюсту, що муміфікував власну сестру, після того, як показав повідомлення, що надсилає йому штучний інтелект. Цей інтелект – це оцифрована Ленор, проектом якого займалась Меделін. Той запустив цього бота, але в ньому стався збій, і він весь час надсилав одне й те саме повідомлення. Nevermore, або в перекладі «Ніколи більше», що відсилає нас до оповідання «Ворон». Після цього з підвалу з виколотими очима виходить Меделін, повторюючи подвиг матері, коли та повстала зі своєї могили. Дюпен в повному шоці втікає з будинку. Він руйнується і ховає під завалами останніх з Ашерів – Родерика і Меделін.
Орвон або Верна. Це анаграма слова «ворон». Ця жінка працювала в барі, якого ніколи не існувало, а якщо і існував, то лише задля укладання нових угод цієї містичної істоти, після чого загадковим чином щезав, наче його ніколи і не було. Як показало розслідування Артура Піма, юриста родини Ашерів, вона була поруч із кожною впливовою сім'єю з початку часів Америки. Ця жінка неначе біла смуга долі, що супроводжує найуспішніших і найвпливовіших людей протягом їхнього життя. Вона втілювалась у різноманітні образи для кожного із Ашерів, що натякало на швидкий кінець їхнього життя, як показав проєкт, в кожного по-різному, але несучи якусь мораль щодо кожного, кому вона з'являлась. Забираючи Фредді, вона сказала «Я прийшла по тебе», що змусило мене думати, наче вона смерть, і на що натякала в другій серії малому Пері, а її образ на вечірці буквально кричав про це криком в рупор. Я все ж схиляю, що ця жінка – це смерть. Автори кажуть, що це не так, а ваші теорії я залюбки почитаю в коментах. Також цікава ваша думка щодо такого формату відео. Якщо я щось пропустив, поправте мене. Усім дякую за перегляд, не забувайте за безкоштовну підписочку і лайк. З вами, як завжди, був Юра, канал STOP KADR. До зустрічі в наступному відео.